Вітаю, шановні студенти! Розглянемо з вами інтегрування раціональних дробів. Що таке раціональний дріб? Раціональний дріб – це вираз, коли у вас чисельник і знаменник є многочлени певного степеня. Якщо у вас степінь чисельника буде менше степені знаменника, то такий дріб буде називатися правильним. Якщо степінь чисельника буде більше або дорівнювати степені знаменника, то дріб буде неправильним. Якщо ми маємо неправильний дріб, то ми можемо розділити за правилом ділення многочленів і отримаємо в результаті цілу частину, і залишок це буде правильний раціональний дріб. Отже, що ми маємо? Що будь-який раціональний дріб можна звести його інтегрування до інтегрування правильного раціонального дробу. Є теорема, згідно з якою правильний раціональний дріб можна розкласти на суму простих дробів. Сьогодні з вами ми розглянемо випадок, коли раціональний дріб правильний ми будемо розкладати на суму простих дробів першого типу. Розглянемо це на прикладі. Нехай ми маємо інтеграл ось такий. Зверніть увагу, що степінь чисельника у нас буде перша, степінь знаменника, якщо його розкрити, буде друга. Тобто дріб є правильним. Так? Випишемо підінтегральний вираз окремо. Х ділити на х мінус 3 на х плюс 5. Такий дріб розкладається на суму простих дробів, поки що з невідомими коефіцієнтами а на х мінус 3 плюс b на х плюс 5. Коефіцієнти а і b ми повинні визначити. Для цього зведемо <clears throat> дану суму до спільного знаменника. Перший дріб домножимо на х плюс 5, другий домножимо на х мінус 3. Будемо мати вираз. Вираз а помножено на х плюс 5 плюс b помножено на х мінус 3. Ділити х мінус 3, х плюс 5. Цей вираз буде справедливий для будь-якого х. Якщо ми порівняємо знаменники, вони в нас однакові, таким чином мають бути рівні і чисельники. Тобто х повинно дорівнювати а помножено на х плюс 5 плюс b помножено на х мінус 3. А і b ми повинні визначити. <clears throat> Будемо визначати коефіцієнти а і b методом підстановки. Яким чином? Ми підставимо такі значення х в даний вираз, щоб вираз в дужках був дорівнював нулю. Підставимо х дорівнює 3. Запишемо це. Буде 3 дорівнює а помножено на 8 плюс b помножено на 0. Бачимо, що звідси слідує 8а дорівнює 3. Отже, а буде дорівнювати 3 восьмих. Ми визначили коефіцієнт А. Щоб визначити коефіцієнт b, підставимо інше значення х дорівнює мінус 5. Зліва у нас буде мінус 5 дорівнює а помножено на 0 плюс b помножено мінус 5 мінус 3 мінус 8. Маємо звідси, що мінус 8b дорівнює мінус 5. Отже, b дорівнює мінус 5 плюс 5 восьмих. Мінус 5 ділити на мінус 8 дорівнює 5 восьмих. Це наше b. Тобто ми маємо сюди замість А і Б підставити знайдені значення. Знайдемо тепер уже інтеграл від х dx на х мінус 3 х плюс 5 дорівнює інтеграл. Підставимо замість а і b знайдені значення 3 восьмих поділити на х мінус 3 dx плюс 5 восьмих інтеграл 5 восьмих dx на х плюс 5.
Це табличні інтеграли у нас буде 3 восьмих логарифм натуральний від х мінус 3 плюс 5 восьмих логарифм натуральний х плюс 5 і плюс c.